З ласки Божої ми пройшли перший тиждень Великого посту. Кожного дня, в понеділок, вівторок, в середу і четвер у храмах читався канон Андрія Критського. І саме Андрій Критський через канон звертався до нашої душі, щоб ми були чистими, щоб ми покаялись у гріхах наших. І всі люди, які були в храмі, співали «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». В п'ятницю після Божественної літургії Преждеосвященних дарів звершувався канон святому великомученику Феодору Тирону, де було благословенне коливо, тобто варені зерна, на знак цієї події, яка сталася давно-давно ще за Юліана Відступника, імператора, який відійшов від істинної віри і навернувся до шанування язичських богів. Він наказав окропити всю їжу в містах кров'ю, яка була принесена в жертву лжебогам. Але святий великомученик Феодор Тирон з'явився одному із єпископів і повелів, щоб він дав наказ не вживати цієї їжі, а щоб варити зерна і тим насичуватись, що було і зроблене. І так святий великомученик Феодор Тирон з веління Божого врятував багатьох християн від падіння і від жертви ідольської. В сьогоднішню неділю ми чуємо Євангеліє від апостола і євангелиста Іоанна Богослова про покликання апостола Филипа та Нафанаїла. Коли Филип побачив Христа, коли побачив Спасителя, він зустрів свого товариша Нафанаїла і сказав: «Ходи зі мною, ми знайшли Месію». І Нафанаїл запитав, звідки він? На що Филип сказав, з Галілеї, і Нафанаїл сказав, що може доброго бути із Назарету. Але коли він зустрівся з Христом, Христос сказав йому: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». На що Нафанаїл відповів: «Звідки знаєш ти мене, що про мене говориш?» А Христос відповідав йому: «Перед тим, як сказати тобі це чи побачити тебе, я бачив тебе під смоковницею».
І Нафанаїл сказав: «Господь мій і Бог мій». Тобто Нафанаїл відчув, що до нього звертається сам Господь, бо під смоковницею, крім Бога, ніхто його не міг бачити. Він звершував молитву свою. І, як кажуть нам святі отці, він молився Господу, щоби Господь дарував йому побачити Месію. Тому він і вигукнув: «О Бог мій і Господь мій». Христос сказав: «Воістину кажу тобі, ще більше побачиш, аніж побачив ти сьогодні». Сьогоднішню неділю також церква шанує і святі ікони. І сьогоднішня неділя називається неділею торжества православ'я. Був період гоніння на церкву і на святі ікони. І саме перемога віри православної над іконоборчеською єресю стала основою цієї неділі, коли ми згадуємо ці події. І ми сьогодні, стоячи перед іконами, не поклоняємось їм, не поклоняємось ні дереву, ні фарбам, а споглядаючи на образ, поклоняємось первообразу, поклоняємось самому Богу, яким є наш Творець. І Він є дивний у святих своїх. Ми поклоняємось тому, хто сотворив небо і землю, море і все, що бачимо ми, світ видимий і невидимий. Ми віруємо в Отця, Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносушну і нероздільну. Хай дні сьогоднішні, дні Великого посту і дні сьогоднішнього торжества православ'я будуть для нас добрими і корисними, щоб ми, відчувши благодать Божу на собі, слідували за Христом. А цей піст та дорога Святої Чотиридесятниці, якою ми йдемо, хай буде для нас доброю і радісною. І для тіла фізичного, і для душі нашої. Бо кожного разу, коли ми стаємо перед Богом, ми розуміємо, що Він сильний, Він могутній, Він творець всього, Він обіцяє нам дарувати вічне і блаженне життя. Але і від нас також вимагаються певні речі – дотримуватись закону, не втрачати любові і не втрачати надії, довірятись Йому і йти. Як би важко і тяжко нам не було, Йти до Бога, долаючи всі перешкоди, долаючи ті речі недобрі, які оточують нас, і ставати переможцями. Будьмо переможцями духовними і будьмо переможцями фізичними, матеріальними, щоб ми перемогли всі ті пристрасті і скорботи, які інколи нападають на нас, і, отримавши благодать Духа Святого, знайшли Бога і прийшли до Нього, і відчули Його присутність у нашому житті. Хай допомагає нам Господь. Миру, добра і Божого всім благословення.
Помилуй нас грішних.